Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Атаманова, і медіацентр «Україна» продовжує свою роботу сьогодні. Наш захід, на який ми вас запросили, буде присвячений ринку пального, тож будемо зараз говорити про ситуацію в країні, будемо говорити про те, як працює галузь, і будемо говорити про ціни на пальне. З нами у студії сьогодні Сергій Куюн, експерт з ринку пального. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Сергію, тож давайте розпочнемо нашу розмову з того, що ми всі знаємо, що як змінилося після знаємо, що відбулося підвищення акцизу, як це вплинуло на ціну і взагалі як сьогодні ви оцінюєте роботу самої галузі?
Ми з вами десь місяць тому тут зустрічалися, і треба сказати, що всі прогнози, які ми тоді робили, вони повністю справдилися. Бензин і дизельне пальне нерухомі залишаються, тобто за 10 днів вересня взагалі нічого з ними не відбулося. Зростає, згідно з прогнозами, скраплений газ. Якщо брати за останній місяць, коли почали вже на очікуваннях вже акцизу зростати ціну, то він вже додав 2 гривні. І сьогодні коштує в середньому 30 гривень за літр. І відповідно очікуємо, що, я думаю, що протягом вересня, тобто цих двох декад, які лишилися, я думаю, що він додасть ще там порядка 3 гривень за літр і буде в середньому коштувати десь 33 гривні за літр.
У серпні ми не очікували відключень електроенергії, які відбувалися дуже такі сильними після масованого обстрілу росіян. Наскільки в цей період ви відстежували, така ситуація впливала все ж таки на ринок пального і які ваші прогнози на майбутнє? Тому що ми бачимо, що всі експерти готують нас до того, що обстріли масовані будуть, вони будуть продовжувати бити по нашій енергетичній системі, безумовно, наскільки це вплине і наскільки галузь готова до таких подій?
Зараз поки що важко сказати, от оцінка цього генераторного попиту, так званого, да, тому що, ну, іноді там обмеження довгі, да, іноді вони там декілька разів на день, да, іноді взагалі бачимо от останніми днями, слава Богу, взагалі гарно. Тому сказати, от який він той генераторний попит, ну, досить важко. Можемо сказати, що десь от у другому кварталі цього року, у порівнянні з першим кварталом, десь зросли якраз от в період, коли перші ті березневі обстріли були, да, і блекаути такі перші почалися, от тоді десь зростання склало десь 10%. Але там був і сезонний фактор, тому давайте скажімо так, що до 10% це є саме генераторний попит навіть на його піку. Це, зокрема, стосується бензину, по дизелю набагато менше, звісно, це менше, я думаю, 5%. Щоб оцінити, чи багато це, чи мало, можна сказати, що протягом останнього року на ринку профіцит пального складає десь, ну, мінімум 15%. А деякі трейдери вважають, що і 20, і 30%. Тобто у нас пального більше набагато, ніж нам його, ну, там, при самих страшних блекаутах буде потрібно. Тому що все ж таки, ну, цей попит, він має межу. Оскільки, ну, пальне – це дуже дорога енергія, тобто вона коштує там за різними розрахунками там 30-40 гривень за кіловат, і відповідно, ну, його багато, так, пальне це буде, але накупитися, як то кажуть, його, ну, буде важко. Тому абсолютно цей попит ні на що не впливає, на ціни особливо, як і будь-який фактор попиту. Тобто, ну, от, наприклад, ми завжди так восени чекаємо навесні, ставлять питання часто восени, от що буде через активізацію аграрних робіт, да, там і так далі. Тобто це такі, знаєте, нам ще фантомні болі з радянської доби залишились, що от у нас завжди має бути проблема. Насправді у нас відкриті кордони, у нас побудована дуже гарна система логістики, і ми можемо привезти, ну, думаю, що в 1,5 рази більше, ніж нам потрібно, це точно. Тому ні на що цей фактор не вплинув. І насправді прогнози дуже гарні. Гарні через що? Що, знаєте, ну мало ж і нам колись повести, я так вважаю. Що чому не відбулося подорожчання? Да? Ну, по-перше, це тому, що невеличке було підйом цієї ставки на бензин, дизель, 1,5-2 гривні. Тобто для ринка це такі буденні ринкові коливання. А по-друге, основне, це те, що світовий ринок знизився.
Тобто один фактор зростання в ціні був нівельований іншим фактором, це зниження закупівельної вартості. І відповідно зараз от ми дивимося, спостерігаємо, насправді і світові компанії нафтотрейдингові сьогодні прогнозують, що ціна на нафту буде і надалі знижуватись. Тому я думаю, що при тому рівні конкуренції, який є, то ми ще можемо і зниження ціни на бензин, дизель побачити. Тому що пального на ринку дуже багато, трейдери дуже багато привезли напередодні підвищення акцизу. І оце пальне, воно весь вересень буде на ринок ще тиснути додатково. Тому, знаєте, якщо так буде, як прогнозують великі нафтові компанії, то може ще й побачимо і зниження.
Чи такий прогноз релевантний для більш довгострокового періоду щодо світового ринку пального?
Ну, саме йдеться про світовий ринок, тому що от наведу приклад, що в цьому році ми бачили, ну, пік був 94 або 93 долари за барель. Це було, здається, у березні. У липні вже було 85, а сьогодні 72. Тобто ціна впала, ну, дуже суттєво, вже 20%, да, десь там впала за півроку. І прогнозують, що, ну, є такі прогнози від досить авторитетних компаній, не від якихось там інвестиційних, да, там банків, а від нафтових компаній, які відчувають, що на ринку є багато пропозицій. Тобто і вона тисне на ціни і прогнозують, що може бути і 60 доларів за барель. Тому подивимось. Але нам, ну, от якщо брати нашу ситуацію, ну, чесно, нам просто по-хорошому, да, так, повезло. Повезло, тому що був акциз, який зріс, він був компенсований зниженням закупівельної вартості, тому зараз і наразі не йде абсолютно ніяка, не може йтись про якесь подорожчання.
Хочу зупинитися на темі імпорту пального з такими двома ключовими напрямами. По-перше, які напрями є для нас потенційно цікавими, і по-друге, чи вдалося, ми з вами не один раз говорили про те, що, наприклад, той самий скраплений газ, було багато маніпулювань щодо поставок, і так чи інакше в країни і Європи, і, можливо, в наші заходив російський газ. Чи вдалося нам зараз мінімізувати цю історію? Чи ми також відчуваємо, що все ж таки Росія знаходить ці шляхи для того, щоб обходити ті заходи, ті санкційні рішення, які приймаємо і ми, і, безумовно, країни Європейського Союзу?
Ну, на жаль, мені важко зрозуміти чому, але от питання постачання російського скрапленого газу, воно було найбільш очевидним. Тому що там дуже проста логістика, ми бачимо, як це пальне заходить в України Балтії, зокрема, це Литва і Латвія. Потім ми бачимо, як це пальне, воно ще Литва, Латвія, Польща. І потім там на нього перекладають фактично документи, тобто видають же паспорти, начебто європейського виробництва. Ну, їм це дозволяє система. Відповідно, вже наша митна служба не може їм, як то кажуть, пред'явити будь-що. Тобто це європейське пальне, не російське. І багато дуже було, і учасники ринку, і експерти підготували пропозиції з назвами компаній, з назвами станцій, звідки це пальне надходить, для того, щоб були введені санкції і, відповідно, щоб це пальне припинилося його постачання. Але, на жаль, бачимо, що нічого так і не відбулося, на жаль. Тим часом, це хіба що теж можна сказати, такий збіг обставин, що самі росіяни через деякі там свої причини внутрішні, вони зменшили постачання в Польщу, і, відповідно, ми теж його <laughs> зменшили його закупівлю. Тому це не є наша заслуга, на жаль. Да, там. Тому якщо це пальне знову з'явиться, і ця, ну, що головне, ця перспектива для нас вона не закрита. Тому що так, з одного боку, наприкінці року набуває чинності ембарго на постачання скрапленого газу із Росії в Євросоюз, але там воно так прописано недосконало, тобто забороняється ввезення, умовно кажучи, сумішей газових, а компонентів, з чого ці суміші робляться, не заборонено. Або не всіх заборонено. Відповідно, щілина для подальшого постачання російського газу зберігається, і судячи з того, як поляки на ці санкції реагують так дуже спокійно, вони розуміють, що це пальне продовжить надходити, і відповідно будемо його надалі купувати і ми, якщо ми якісь заходи все ж таки не вживемо.
Якщо говорити про структуру імпорту зараз, яка вона? В розрізі країн, безумовно.
Ну, насправді вже можна говорити про те, що ринок знайшов рівновагу. Десь в паритеті працює румунські та польські напрямки. Це не тільки і не стільки румунські, відповідно, польські виробники, скільки це порти. Порти цих країн, ну і суходолом теж, наприклад, з Польщі досить багато, територією Польщі досить багато пального їде з Литви.
наприклад. Тобто це не польське пальне, да, там, це пальне литовське. Багато їде з портів, і те ж саме з Румунії. Там порт Констанца найбільший, і, відповідно, це головне джерело надходжень. Ну, а вже в ці порти надходить пальне з десятків країн світу. Здається, їх було в першому півріччі чи то 15, чи то 17. Ну, дуже багато. Багато екзотики їде різної там. Тобто, якщо раніше було важко навіть уявити, що в Україні може з'явитися пальне зі Сполучених Штатів, то сьогодні це така буденність, якою вже там особливо нікого на ринку не здивуєш. Кувейт, Саудівська Аравія, Індія, все це теж їде в Україну. Тому, ще раз, пального дуже багато. За ці 2 роки, які минули з початку побудови цього нового ринку, вже багато чого вдосконалено, тобто логістичні маршрути, сформований транспортний парк, і автомобільний, і залізничний, побудовані нові потужності по перевалці на європейському кордоні з європейських вагоноцистерн на українські, да, оскільки у нас різна ширина колії залізничної. Це теж була свого часу проблема, їх не вистачало цих потужностей. Тому все працює як годинник і, чесно, зараз нема ніяких підстав говорити, і навіть вірогідність якихось проблем з пальним, мені здається, дуже мала.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, дайте мені про це знати. А я хочу, щоб ми... Прошу. Є питання? А я хочу, щоб ми трохи поговорили про плани, про трошки довгострокову перспективу. В короткостроковій перспективі ми бачимо, що дійсно, як ви кажете, нам пощастило, і оця зміна акцизу нівелювалася зниженням світової ціни. Що чекати, якщо говорити там в межах півроку, рік, які ваші оцінки тут?
Ну, нагадаю, що ця програма по підвищенню акцизів, вона складається з декількох етапів і розрахована на 4 роки. Тобто до 2028 року буде в кожного там 1 січня зростати акциз. 1 вересня це був перший етап. Він надасть, так щоб було зрозуміло, це десь додатково до бюджету десь 2,8 мільярда гривень акцизу і ПДВ, відповідно. Багато дуже питали і питають досі, а навіщо це було робити? Чесно, мене дивують такі питання, тому що в країні, де третій рік іде війна, ну, не можуть залишатися податки такими, як були до війни. Тобто ми маємо всі платити, як споживачі, більше податків, бізнес має платити більше, якщо ми хочемо вижити. І, відповідно, ми маємо за цю оборону платити, оскільки державний бюджет є єдиним джерелом фінансування нашої армії. Західні гроші не дозволено нам витрачати на оборону. Це тільки на гуманітарні потреби. Тому ми тут самі маємо себе забезпечити, нашу армію, фінансування і так далі. Зараз всім відомо, що <clears throat> це відкрита інформація, що в бюджет відчуває дуже велику нестачу грошей, там різні цифри лунають, ну, така найбільш поширена – це 500 мільярдів гривень, які нам до кінця року не вистачає на оборону. Тобто вже йдеться навіть про зарплатню військовим. Я вже не кажу там про закупівлю зброї. І, відповідно, ну, дивно чути питання, да, там, а навіщо піднімати податки? Ну, відповідь одна – для того, щоб фінансувати оборону. І це буде тривати. Програма, знову-таки, 4 роки, тому з 1 січня буде черговий етап, він буде такий же. Тільки він буде більш спокійним, теж там 1,5-2 гривні, але вже на всі марки пального, не тільки на скраплений газ така буде. Скраплений газ буде зростати пропорційно з бензином, дизелем. Відповідно, звісно, будь-які податки, вони штовхають ціну догори. Ну це зрозуміло. От той випадок, який ми маємо сьогодні, це виключення. Хоча, знову таки, якщо ціна буде, наприклад, 1 січня $60 за барель, то ми не те, що не відчуємо подорожчання, у нас ціна буде нижча, ніж сьогодні. Тому що податкова складова, вона важлива, але закупівельна вартість, вона ще важливіша. Це найбільша складова в ціні на пальне. Тому все буде залежати від кон'юнктури. Знову таки, важливий фактор валютний. Бачимо, не тішить нас курс гривні, на жаль, да, там потихенечку сповзає. Пальне – це повністю імпортний товар, який купується за валюту, відповідно, курс гривні для нього, ну, має першостатейне значення. Тобто це теж буде впливати, яким той курс буде. Ну і серед таких довгострокових або, скажімо так, стратегічних чинників, на які, я думаю, ми всі очікуємо, це закінчення війни. І як тільки ми отримаємо доступ до наших морських портів, ми зможемо напряму імпортувати пальне з мінімальними логістичними і іншими витратами. Тому що сьогодні об'єктивно ми платимо за дуже дорогу логістику, коли привозимо пальне з Європи. Це тисячі кілометрів, там долає той же там бензовоз. Да, там тисячі кілометрів їде ЖД-цистерна з перевалками, зі сплатою за послуги там, експедиторам, трейдерам і таке інше західне. Коли ми отримуємо доступ до наших портів, відповідно, все це відпадає. Ну, за моїми розрахунками, це становить там десь от, там, пару, ну, 3 гривні точно, десь становить сьогодні оця складова, яка може піти. Відповідно, знову таки, будемо мати такий амортизатор при збільшенні податків. То дуже багато факторів, сподіваємось, що на все найкраще.
Пане Сергію, дякую вам дуже що за цю інформацію, за цей ефір. Дякуємо всім, хто слідкував за нами. А ми працюємо далі разом на нашу перемогу і слава Україні!
Героям слава!